Для обліку води і теплової енергії в багатоповерхівках застосовуються як вітчизняні, так і імпортовані прилади обліку енергетичних ресурсів. Найбільш поширені ультразвукові, турбінні, вихрові та електромагнітні лічильники. Залежно від типу лічильника, який ви обрали, необхідно знати, чи занесений такий прилад до Державного реєстру засобів вимірювальної техніки України. Лічильники тепла на житлово-комунальних об'єктах складаються як мінімум з трьох засобів вимірювальної техніки.
Это расходомер воды, комплект термопреобразователей и сам тепловычислитель. Для поверки, ну, естественно, эти все приборы должны быть поверены, занесены в реестр, для того, чтобы они могли использоваться для коммерческого учета тепловой энергии. Вот как раз наше предприятие занимается поверкой вот таких теплосчетчиков. Для пролива, для поверки водомеров используются проливные установки. Такие установки есть на четырех предприятиях. Это Юг Тепломерсервис, Николаев Тепломонтаж, Водоканал, государственное предприятие «Водоканал» и наше предприятие «Николаевстандартметрология».
Періодичність повірки лічильників тепла зазначена у паспорті відповідного типу лічильника. Кожен прилад обліку має пройти процедуру державної повірки. Прилади, термін дії повірки яких закінчився, не допускаються до експлуатації. На повірку лічильники теплової енергії приймають спеціалізовані сервісні центри.
Поверка производится проливным методом. То есть для этого используется именно та среда, которая используется в работе. Это вода. Существует еще беспроливной метод. У нас, кстати, в городе он тоже используется. То есть это ультразвуковые счетчики, которые проверяются беспроливным методом. То есть сигнал имитируется. Здесь, если мы видим баки и видим, допустим, или эталонные расходомеры, то там идет имитация. То есть это тоже законно и можно использоваться. Единственный беспроливной метод используется на больших диаметрах трубопроводов, от 200 мм и больше. А проливной метод – это вот в основном бытовые приборы, это счетчики, которые установлены в домах, в квартирах.
На ринку обслуговування приладів обліку в Миколаєві працюють чотири організації. Вони застосовують еталонну базу, оснащену сучасними приладами. Крім того, підприємства займаються іншими напрямками, зокрема газифікацією об'єктів, автономними системами опалення, встановленням приладів обліку тепла і води тощо. Однак найбільш затребувана послуга – це повірка приладів обліку.
Основным видом деятельности является организация систем учета тепла.
И мы делаем не только монтаж теплосчетчиков, а также осуществляем их сервис. У нас есть лаборатория по поверке. И в течение всего этого времени мы работаем в тесном сотрудничестве с Николаевским центром стандартизации и метрологии и совместно делаем поверку. Мы заказываем им работы, и они приходят и на нашей проливочной станции тестируют приборы. То есть это как бы основное. Плюс к этому мы вызываем их иногда на свои объекты для того, чтобы в качестве экспертов они поучаствовали.
Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» укладає довгострокові угоди про співпрацю в сфері державної повірки з приватними підприємствами.
Первая выгода – это то, что мы существуем благодаря государственному предприятию «Стандарт метрологии». В 2006 году, когда мы приобрели эту установку свою, кстати говоря, это первая установка украинского производства, которая была сертифицирована в Украине. Вот. После этого мы создали свою лабораторию, вот, зарегистрировались в метрологии как лаборатория, и с тех пор, с 2006 года, тесно сотрудничаем. То есть все работы по подготовке, по поверке – это наши совместные работы с государственным предприятием.
Фахівці Миколаївського науково-виробничого центру стандартизації, метрології та сертифікації виконують державну повірку засобів вимірювальної техніки на атестованих робочих місцях вище зазначених підприємств, а ті, у свою чергу, готують прилади до проходження процедури повірки. Більшість типів лічильників повіряються так званим проливним методом на атестованих установках. Назва методу говорить сама за себе. Якщо прилади виходять з ладу, їх ремонтують у сервісному центрі підприємства «Югтепломірсервіс». Після ремонту виконують калібровку.
За одну смену порядка 20 приборов, то есть это позволяет, ну, скажем так, каждому прибору нужно уделить какое-то время на подготовить, то есть там пролить. Прибор должен соответствовать своему классу точности, то есть провести испытания на всех режимах, проверить его работоспособность, если нужно заменить какую-то, ну, то есть измерительную часть.
Інженери і теплотехніки підприємства «Югтепломірсервіс» мають багатий досвід у сфері розробки науково-технічної документації, проєктів вузлів обліку теплової енергії на промислових та житлово-комунальних об'єктах Миколаївської області та за її межами.
Ведется как бы комплекс работ по внедрению, по инновационных технологий каких-то. Это учет тепла, это энергосберегающие технологии, то есть то, что сейчас как бы немаловажно, ну, в целом для нашего государства. Значит, и <clears throat> разработка инновационных технологий, то есть это применение тепловых насосов, это гелиосистемы, солнечные установки.
З метою підвищення кваліфікації працівники виїздять до підприємств-постачальників та виробників приладів обліку, вчаться працювати зі складним обладнанням. Проекти, які реалізуються на підприємстві «Югтепломірсервіс», працемісткі, але корисні для житлово-комунального господарства та споживачів послуг.
Очень значимый для нас это работа с теплокоммунэнерго по их объектам. Очень много счетчиков поставлено, значит, построено нашим предприятием также котельные для теплокоммунэнерго.
Підготовкою теплових лічильників до повірки займається також товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївтепломонтаж». У 2006 році там придбали проливну повірочну установку. Установка атестована.
Мы вообще представляем нашу киевскую фирму головную, это «Аква Украина», которая предложила нам быть их представителями здесь, на юге Украины. То есть основные виды, вернее, основные типы теплосчетчиков, которые мы ставим на домах, на детских садах, на школах, это теплосчетчики производства фирмы «Аква Украина». Но мы работаем с любыми фирмами, которые выпускают теплосчетчики, и наш потенциал позволяет устанавливать и обслуживать любые типы счетчиков, которые существуют на сегодняшний день.
Лінія укомплектована двома робочими еталонами для звіряння при юстировці витратомірів води. Установка «Миколаївтепломонтаж» дозволяє повірити одночасно 6 лічильників, завдяки чому скорочується тривалість повірки та, відповідно, її вартість. Нарікань з приводу якості робіт від постійних замовників послуг, закладів освіти, охорони здоров'я, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків немає.
В штате у нас 12 человек. Вот, предприятие небольшое, но берем качеством работы. Мы выставляемся и на выставках по энергосбережению, вот, и ежегодно участвуем в конкурсе 100 лучших товаров и услуг. Вот мы представляем свою услугу по подготовке к поверке тепловых счетчиков. И в прошлом году Мы стали победителями этого конкурса регионального, то есть по нашей области.
Повірка приладів обліку тепла залежить від сезонності. До початку опалювального сезону всі прилади мають бути повіреними, тому з червня до вересня підприємства завантажені найбільше. Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» самостійно було б не в змозі впоратися з таким обсягом роботи.
Мы работаем с этими предприятиями не только по поверке, но и в части метрологической экспертизы, проектной документации и метрологической аттестации узлов учета, которые, допустим, вводятся в эксплуатацию. Это все прописано в нормативной базе, это все, как говорится, есть свои нормы, по которым это надо все проводить. И мы работаем, вот действительно в прошлом году проведена большая работа по экспертизе проектной документации, которую делал Юг Тепломерсервис. Они обратились к нам, и мы эту работу выполнили.
З питань повірки лічильників теплової енергії та співпраці з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія» звертайтеся до метрологічного центру установи за адресою вулиця 5 Слобідська, 2А або зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.